Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде посилений акумулятор від бренду ARKTIS. Це вже друга батарея від даного виробника в наших тестах, і даний акумулятор, можна сказати, є вже покращеним. Тут ми маємо шістдесят п'ять ампер годин ємності і шістсот сорок ампер пускового струму, при тому, що габарити корпуса аналогічні звичайній батареї на шістдесят ампер годин. Відповідно, якщо ви хочете встановити на свій автомобіль акумулятор трішки більшої ємності і зі збільшеним пусковим струмом, і при цьому простір під капотом обмежений, можна розглядати ось такі варіанти, які мають габарити ідентичні стандартним акумуляторам там, на п'ятдесят шість шістдесят ампер годин, але при цьому мають на п'ять ампер годин більше ємності і більше пускового струму, що буде особливо доречно в зимовий період. Що стосується технічних характеристик або наявності інноваційних технологій, які ми часто зустрічаємо у просунутих брендів, то тут у нас вже повне фіаско. Акумулятор абсолютно стандартний, абсолютно простий, виготовлений по технології кальцій-кальцій, да і в принципі все. Ніяких тут посилень корпуса, посилень пластин, додавання якихось спеціальних речовин, там, наприклад, срібла, карбону тощо, нічого такого тут немає. Тобто абсолютно звичайний акумулятор для звичайних автомобілей. Також він, звісно, не підходить для автомобілей з системою старт-стоп. Там краще розглядати вже А Г М-акумулятори або, як мінімум, Е Ф Б. По габаритним розмірам ми вже з'ясували стандартні габарити стандартного європейського акумулятора. Додатково, ну, в принципі, з відео в відео одне й те саме. Вічко для контролю щільності електроліту відсутнє, присутні два аварійні клапани, і також сюди можна під'єднати газовідвідну трубку для тих випадків, якщо акумулятор стоїть в салоні або в багажнику автомобіля. Додатково, незважаючи на те, що акумулятор не обслуговуваний, у нас все ж таки є доступ до банок, але це потрібно одиницям. Я б на це навіть не звертав би увагу. Зараз сучасні автомобілі, сучасні люди, купив, покористувався, від'їздив два-три роки, купив новий акумулятор, забувся. Тобто, але якщо буде необхідність і бажання, можна там щільність електроліту міряти, доливати, переливати, заряджати, будь ласка. Але після того, як закінчиться гарантійний термін. Тепер перейдемо до тестування батареї. За традицією, акумулятор ми спочатку зарядимо зарядним пристроєм до ста відсотків, потім проведемо заміри пускового струму при кімнатній температурі, а потім через тиждень, який акумулятор проведе в морозильній камері при температурі мінус двадцять. Відповідно, Так ми зможемо зрозуміти різницю в роботі батареї при кімнатній температурі та при екстремально низьких температурах для нашого регіону. І також це дасть нам уявлення про те, наскільки може бути ефективним акумулятор після тижневого простою при дуже низькій температурі. Акумулятор вже був додатково заряджений зовнішнім зарядним пристроєм. Виставляємо тут струм, який зазначає виробник на корпусі акумулятора. Це цілих шістсот сорок ампер. І тестуємо наш акумулятор. Тут ми бачимо, що нова батарея щойно заряджена, має пусковий струм на сто ампер менше, точніше на дев'яносто п'ять ампер менше, ніж зазначено на корпусі. Відповідно, прилад показує, що навіть при повному заряді ресурс батареї складає сімдесят два відсотки. Точніше, це розраховується у відповідності фактичного пускового струму до заявленого. Тобто нам вже прилад показує, що батарея не має тих характеристик, які ми задали в приладі. Ну, далі відправляємо акумулятор в морозилку, де він тиждень проведе при температурі мінус двадцять, і подивимось, наскільки ще зміняться ось ці характеристики. Наш акумулятор, як і домовлялись, провів в морозильній камері при температурі мінус двадцять цілий тиждень. І тепер ми проводимо повторний тест. Виставляємо струм шістсот сорок ампер, тестуємо батарею і бачимо показник чотириста сорок ампер. В принципі, сам по собі показник непоганий, як для батареї, яка тиждень провела в морозильній камері, але різниця між заявленим і фактичним пусковим струмом, як ми бачимо, складає двісті ампер. Ну що ж, з даною батареєю після тривалої заморозки ми змогли отримати пусковий струм чотириста сорок ампер. У нас нещодавно виходило відео топ п'ять автомобільних акумуляторів, і там п'яту сходинку займав акумулятор Варта з показником чотириста п'ятдесят ампер. Тут у нас всього на десять ампер менше, тому, звісно, в топ п'ять цей акумулятор не потрапить, але якщо за параметрами пускового струму його порівнювати з іншими батареями, то в принципі він недалеко відійшов від варти. Але коштувати такий акумулятор буде, звісно, менше і, в принципі, це непоганий шанс зекономити. Також додатково ми можемо подивитись таку величезну об'ємну таблицю, яка не влазить на екран, яку ми ведемо багато-багато років. В цій таблиці зібрані дані по всім тестам і по всім акумуляторам, які коли-небудь траплялись нам в руки. Завдяки цій таблиці ви можете порівняти між собою будь-які акумулятори і також порівняти дану батарею з іншими батареями, які ми тестували раніше, але за аналогічним принципом.
На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!